Я наважувалась на цей крок цілий рік і навіть образ змінила. Ну що, давайте по порядку. Я починаю новий етап у своєму житті. За 4 роки в таргеті я досягнула багатьох своїх цілей. Це великі проекти, медійні клієнти, великі бюджети, створення агенції. Я провела більше 300 консультацій, зробила 4 мільйони, продаючи послуги за 1,5 роки. І це був шлях, який навчив мене проявленню, стратегіям і системності, і дав можливість бути частинкою бізнесів. І я дуже вдячна цьому етапу, бо він зробив мене сильним експертом і дав дуже класний досвід. Але за 4 роки я зрозуміла одну важливу річ: таргет почав приглушувати мою креативність. Я дуже сильно люблю генерувати ідеї, створювати контент, проявлятись. І в якийсь момент я зрозуміла, що я виросла з таргету. Тому я починаю новий етап свого розвитку як блогер і контент-крієйтор. Тепер мій основний вектор — це блог, TikTok ведення як послуга, UGC і створення креативного контенту. Тут я можу бути собою без рамок, якихось обмежень і просто кайфувати. Я дуже балдію і я дуже рада нарешті, що я йду в це. Я знаю, що мене чекає багато що чекає. Але все, що стосується таргету, SMM і інших послуг, як і раніше, веде моя агенція і партнерка, але вже повноцінно без моєї участі. Тому лавочка не закривається. І скажу вам, що я рік, цілий рік я наважувалась на цей крок. Я постійно про це думала, проживала найважчий період у своєму житті, щоб прийняти це рішення і зрозуміти, що це дійсно моє. Це моя сильна сторона, саме контент, бо я знаю, як проявлятись, як продавати через контент. Скоро цей блог набуде зовсім інших сенсів, зовсім іншого контенту. Я все скоро покажу, розкажу, і ви зможете взагалі спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. Тому залишайтеся зі мною. Love!